Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна абсолютно без жодних вкладень отримати 500 гривень на собі, а також по 1000 гривень за кожного запрошеного друга. Насамперед вам необхідно буде перейти за моїм посиланням. Перейшовши, ви попадете на телеграм-канал, з якого вам необхідно буде знову ж таки перейти на YouTube, і там під відео на YouTube в коментарях ви знайдете моє реферальне посилання. Перейшовши по ньому, ви попадете на ось такий сайт, як Moneyveo. На цьому сайті ви можете позичити кошти в кредит. Якщо ви позичите не менше, ніж 2000 гривень, так, ось зараз я поставлю 2000 гривень. Так. Ну, простіше буде написати, напевно. 2000. То бачимо, що перша позика для нас буде абсолютно безкоштовна. Ось, приміром, я позичаю 2000 гривень на 20 днів і бачу, що через 20 днів я маю віддати лише на 4 гривні більше. Тобто, по суті, вони мені відправлять 2000 гривень, а я через 20 днів маю віддати лише на 4 гривні більше. Таким чином, ми на цьому сайті можемо абсолютно без відсотків, по суті, позичити кошти, якщо вам вони нагально необхідні. Бачимо, що максимально ми можемо позичити до 27 тисяч гривень. Ось, приміром, якщо я позичаю 27 тисяч гривень на 20 днів, то через 20 днів я маю віддати лише на 54 гривні більше. Досить зручно при ситуаціях, коли вам терміново необхідні кошти. Так от, зараз у них проходить така акція. Запрошуй друга і отримай по 1000 гривень за кожного запрошеного друга. Таким чином, якщо ви вперше на цій компанії за моїм посиланням візьмете позику, то відповідно від мене ви отримаєте 500 гривень на свою банківську карточку додатково. Я зверну вашу увагу на те, що перша позика безкоштовна під 0,01%. Тобто, по суті, ви безкоштовно зможете користуватись цими коштами і також отримаєте від мене бонус у плюс 500 гривень. Далі, після того, як ви успішно взяли позику, ви можете її закрити, якщо вона вам не потрібна через декілька днів. І також в розділі «Приведи друга» на сайті в особистому кабінеті ви зможете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і за кожного друга, який вперше за вашим реферальним посиланням перейде на сайт і позичить не менше ніж 2000 гривень на цьому сайті, то за такого друга ви отримаєте по 1000 гривень. Ці 1000 гривень вам прийдуть на ваш особистий кабінет в Moneyveo, після чого ви нажмете на кнопочку «Вивести» і на протязі 3 днів вони вам прийдуть на вашу банківську карточку.
Ліміту на запрошення нема, тобто ви можете запросити скільки хочете друзів, і за кожного друга, який відповідає цим умовам, а саме перейшов за вашим реферальним посиланням і позичив не менше ніж 2000 гривень, то за кожного такого друга Moneyveo вам нарахує по 1000 гривень на вашу банківську карточку. Хочу зазначити, що компанія Moneyveo – це найбільша кредитна компанія в Україні. Вони стабільно виплачують кошти, і ця акція «Приведи друга» у них діє на постійній основі вже десь приблизно 4 роки. Тільки змінюються, по суті, умови цієї акції. Тому компанія перевірена, вони гроші виплачують. Тому якщо вам необхідні зараз кошти і також ви хочете отримати приємний бонус від мене та від Moneyveo, тому рекомендую скористатися цією пропозицією і стати клієнтом Moneyveo та отримати приємний бонус. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.